Комунальний заклад Міський палац культури Світловодської міської ради є об'єктом архітектурної спадщини України, центральним осередком організації дозвілля міської громади та розвитку творчих обдарувань. Біля красивої будівлі палацу, розташованому на березі Кременчуцького водосховища, є затишні сквери для відпочинку. А в стінах закладу великі, просторі холи, класи для репетицій, концертна сцена з глядацькою залою на 650 місць, мала театральна зала та мала концертна зала. Цей популярний серед світловодців заклад постійно здійснює широку концертну діяльність, проводить вечори відпочинку, тематичні свята та волонтерську роботу. Головним двигуном, завдяки якому в Палаці культури вирує феєрія свята, є адміністрація закладу, керівники колективів, технічні працівники, талановиті аматори, активні жителі міста та справжні шанувальники мистецтва. Народний аматорський ансамбль танцю «Вогник», народний аматорський вокальний ансамбль «Голубка», вокальний колектив «Явір», народний аматорський театр «Амбіція», народний аматорський вокальний ансамбль «Мрія», ансамбль спортивного бального танцю «Віраніка», народний аматорський вокальний ансамбль «Надія», хореографічний колектив бально-спортивного танцю «Емоушн», дитячий вокальний колектив «Домісоль», народний аматорський музичний театр ляльок «Дивосвіт», дитячий вокальний колектив «Твікс», зразковий аматорський ансамбль танцю «Веселка», молодіжна музична студія «Сім нот», театральна молодіжна студія, піар-студія 64 є великою творчою родиною. Творчі колективи Палацу культури мають безліч відзнак та нагород в міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах. Адміністрація Палацу культури для покращення матеріально-технічної бази приймає активну участь у грантах, соціально-економічних програмах, співпрацює з міжнародними фондами та громадськими організаціями. В 2024 році за програмою ООН в залах для хореографії будівлі змінено 28 панорамних вікон.
Восени 2023 року громадська організація «10 квітня» обладнала велику дитячу кімнату з меблями, настільними іграми, проектором та постійно оновлює матеріал для проведення майстер-класів. У січні 2022 року отримали 178 нових стільців та 16 офісних столів. Перед цим замінили світло на сцені, придбали переносний професійний лінолеум для проведення загальноміських заходів на вулиці, 6 колонок для проведення творчих занять в колективах та вуличних заходів, сценічні костюми, реквізит та декорації оновлюємо за рахунок власних коштів, надходження від платних послуг. Кожного року Палац культури проводить багато творчих проєктів: «Барви рідної землі», «Зорі над Дніпром», квест-вечірки, конкурси талантів, благодійні фестивалі. З кінця 2021 року комунальний заклад Міський палац культури Світловодської міської ради почав виконувати роль базового закладу культури Світловодської МТГ. Разом з Павлівським, Миронівським, Озерським та Великоскельовським будинками культури зберігає, відроджує та розвиває національні культурні традиції, аматорське мистецтво, художню самодіяльність, проводять масово-видовищні заходи, концерти, фестивалі, конкурси, театральні вистави. Волонтерство – це про велику повагу до захисників. Війна в Україні стосується кожного. Наші захисники воюють, а ми підтримуємо їх та допомагаємо, чим можемо. Міський палац культури проводить багато благодійних заходів, на яких збирає кошти на придбання необхідних речей для військових. І впевнено, разом йдемо до перемоги!